Привіт-привіт! Я неймовірно рада вітати саме тебе. Це курс німецької мови А1 для початківців, урок номер 5. Сьогодні ми будемо говорити про кольори, числа та взагалі такі потрібні теми. Я дуже сподіваюся, що тобі подобається атмосфера, і не будемо довго балакати. Починаємо. Перша наша підтема — це якраз таки числа, die Zahlen, числівники від 1 до 100. Ми сьогодні будемо розбирати саме їх. Zahlen von 1 bis 100. Від 1 до 12 нам потрібно просто вивчити. Це такі собі числа. 1, 1, 2, це 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 und 10. Danach 11 und 12. Числа від 13 до 19 включно у нас будуть говоритися за таким принципом. Нам потрібне основне число, тобто, допустимо, 13, нам потрібно число 3, 14, 4. Ось це число. І до цього числа ми будемо додавати слово 10, zehn. Тобто, в принципі, дуже логічно. Наприклад, 3, 10 – це 13, 5, 10 – це 15. От так воно і буде звучати. 12, 12, потім іде 3, 10, 4, 10, 15, 16, 17, danach 8, 10, 9, 10 і 20. 20 – це 20, і десятки у нас треба запам'ятати окремо. Як же будуються у нас десятки? Десятки в плані 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 і так далі. Тобто оці круглі числа, вони у нас будуються за іншою систематикою, утворюються за допомогою основи числа. Будуються за допомогою основи числа, так само, як у нас було в 13, 14, 15. І закінчення тут вже буде інше zig. Звучатиме це ось так: 30. Dreißig. Поки ви не запитали, так, це виключення. У нас тут, бачите, не Z, а ось ця S подвоєння. Треба запам'ятати. Dreißig, vierzig, fünfzig, sechzig, siebzig, achtzig, neunzig і так далі. Приклади чисел у вас є. Тут ми також вже помітили, у нас є ще два виключення, загалом їх три. Dreißig, ось це подвоєна S, а замість Z. А в sechzig у нас не sechz, а просто sech. Ось бачите. В 70 у нас також виключення не siebenzig, а просто siebzig. N прибрали. А як же бути з числами по типу 22, 42, 57? Числа, які, ну, от два числа. Є десяток і є одиниця. Всі, хто до цього вчили англійську або українську, або російську, здивуються. Нам потрібно читати числа задом наперед. <laughs> Дивно, так? Але насправді, в принципі, з часом стане легше. Спочатку називається одиниця, потім десяток. З'єднані вони словом und і. Тобто ми будемо казати, наприклад, 23, 3 і 20, 58, 8 і 50. Ось у вас на наступній сторінці є три приклади, три числа. 21. 21 буде звучати як 21, 34 буде звучати як 34. Ну і два таких числа, які вам також знадобляться. 100 – це одна сотня, 100, і 1000 – тисяча, 1000. Не переживайте, якщо спочатку так трошки складно сприймати, з часом буде легше, давайте поки що попрактикуємося. Полічіть від 1 до 12. Я почекаю, потім вам відповідь скажу. Сподіваюся, ви встигли, якщо ні, то ставте на паузу. І так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Друге завдання. Назвіть числа 25, 48, 72 і 99. Знову ж таки, ставте на паузу, а я кажу відповіді. 25 буде 25, 48 буде 48, 72 буде 72, 99 – це 99. Ось так от. Пишіть в коментарях, як зробили правильно чи ні, було важко. А ми переходимо тим часом до нашої другої підтеми – кольори. Основні кольори, основні Farben. Основні кольори, тобто кольори, з яких ми будемо змішувати інші, це Rot – червоний, Gelb – жовтий і Blau – синій. Grün – це зелений. Додаткові кольори, такі як Schwarz – чорний, Weiß – білий, Grau – сірий, Rosa – рожевий, Braun – коричневий. Виписуйте собі ці слова, щоб вам було легше вчити, а поки що можете сказати мені, який колір ваш улюблений. Для цього використовуйте фразу, от вона у нас справа згорі. Meine Lieblingsfarbe ist. Meine Lieblingsfarbe ist schwarz und rot. Ja, merkt man. Помітно. <laughs> Моя улюблена фарба – це червоний та чорний. А ваші? Was ist deine Lieblingsfarbe?
Schön, wunderbar. На цьому все. Тепер ще більше самоперевірки. Подивіться навколо і назвіть кольори. Що ви бачите? Наприклад, dieser Tisch ist weiß. Dieser Herz ist lila. Was kann ich noch sagen? Ah, dieser Spielzeug ist pink. Ваша черга. Що ж, на цьому все. Я сподіваюся, тобі було корисно та зрозуміло. Якщо питання такі залишились, залишай їх в коментарях або пиши мені в приватні повідомлення в Телеграм. Всі посилання, тобто на Інстаграм, на Тікток, на Телеграм канал, ти можеш знайти завжди в описі. Підписуйся, адже у нас тут цілий курс А1 для початківців і, як на мене, доволі таки гарно структурований і легкий для розуміння. <laughs> А я була, як я вже казала, рада тебе бачити, і зустрінемося ми зовсім-зовсім скоро. В наступному році у нас з тобою буде дуже цікава тема, як сказати, котра година. Бувай!